Фінляндія закриває всі контрольно-пропускні пункти на кордоні з Росією, окрім одного – Рая Йоусепі. Суміжний із ним російський КПП «Лота» розташований в Мурманській області. Фінська влада пояснює це різким збільшенням кількості нелегалів на кордоні з Росією. У вересні та жовтні їх було лише кілька десятків. У листопаді без віз та належних документів прибуло 600 осіб, зокрема вихідці з Афганістану, Іраку, Сирії, Ємену, Кенії, Марокко та Сомалі.
Перехід із Росії до Фінляндії – це небезпечний маршрут до Європейського Союзу. Тому ми кажемо всім, хто хоче ним пройти, що це не найкращий вибір.
Уряд Фінляндії заявляє, що перевезення нелегалів організовує російська влада. Кремль звинувачення відкидає. Фінляндія має спільний кордон із Росією протяжністю 1340 кілометрів. Загалом між двома країнами працювало 9 пропускних пунктів. Один із них закритий на невизначений час із квітня минулого року. 18 листопада Фінляндія тимчасово закрила ще 4 КПП, що межують з російськими пунктами в Ленінградській області та Карелії. З 25 листопада перестають працювати ще 3 прикордонні переходи, які межують із Мурманською областю та Карелією. Прикордонний перехід Рая Йоосеппі, що залишається відкритим, розташований приблизно за 1500 кілометрів від Санкт-Петербурга. Варто зазначити, що напруженість між Москвою та Гельсінкі зросла після вступу на початку цього року Фінляндії до НАТО у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії до України.